Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а далі гарні новини для нас з вами та невтішні для росіян, зокрема для московитів. Адже сьогодні вночі небо над Москвою і загалом Московською областю не мовчало, бо туди знову завітали безпілотники. Місцева влада у вигляді мера Москви Собяніна вже навіть підтвердила цю атаку, але от знаєте, як би вони там це не називали, меседж простий. За розпочату війну ними і Путіним доводиться відповідати. Ну і, до речі, за даними російських пабліків і ЗМІ, через атаку дронів у російській столиці, а також Московській області лунали гучні вибухи. Після опівночі 27 жовтня Росавіація повідомила про зупинку роботи московських аеропортів Домодєдово і Жуковський. За даними МАШ, вибухи в небі чули в російських Домодєдово, Подольську, Дубні, Раменському, Комунарці, Троїцьку і Коломні. А близько 3-ї години ночі Собянін інформував у своєму телеграм-каналі, що нібито 30 безпілотників атакували Москву. Ну а вже після 3-ї години ночі і Росавіація повідомила про відновлення роботи аеропортів Домодєдова і Жуковський. Тим часом телеграм-канал «Астра» повідомляє, що у Комунарці, вона, до речі, входить до складу Москви, після вибухів було видно густий дим. Астра геолокувала кадри, і вони дійсно зняті в Комунарці. Про це вони пишуть на своєму телеграм-каналі і публікують ось ці кадри. Видно і дим в районі лісового масиву, і відомо, що він прилягає до проєктованого проїзду. Ну і також ось уже з'явився і звіт від Міноборони Російської Федерації. Традиційно у Міністерстві вбивств заявляють, що вночі було перехоплено та знищено 193 дрони. Найбільше над Брянською, Калузькою, Московською та Тульською областями. Тож, як бачимо, росіяни тепер починають розуміти, що за розпочату війну вони будуть відповідати, бо далі обов'язково буде. Тим часом призупиняв свою роботу сьогодні вночі і міжнародний аеропорт Вільнюса у Литві. І це вже третя ніч поспіль і четвертий раз за тиждень, коли летовище мусить реагувати на повітряні об'єкти у небі. За попередньою інформацією, рішення про обмеження повітряного простору було прийнято через польоти повітряної кулі у напрямку саме аеропорту Вільнюса. Частину рейсів, яка мала прибути до Вільнюса, перенаправили до Каунаса та Риги, і згідно з розкладом прибуття через закриття аеропорту були перенаправлені, відправлені або взагалі скасовані щонайменше 15 рейсів.
Державна прикордонна служба Литви тим часом повідомляє, що у відповідь на запуск повітряних куль тимчасово закриває пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Також сьогодні, 27 жовтня, через ці інциденти прем'єр-міністр Інга Ругінене скликає засідання Національної комісії з безпеки. Вона зазначила, що під час зустрічі будуть обговорювати довгострокові кроки для подолання кризи та не виключила і можливості ухвалити рішення про закриття пунктів Медінінкай і Шальчинінкай на тривалий період. Тим часом у президентській адміністрації країни заявили, що для стабілізації ситуації вони можуть розглянути і обмеження транзиту до Калінінграда, і взагалі повне закриття кордону з Білоруссю. А от міністерка закордонних справ Північної Кореї Чхве Хуей вилетіла з Пхеньяну до Росії та Білорусі. Як повідомляє Північнокорейське державне центральне інформаційне агентство, Чхве вилетіла з міжнародного аеропорту Пхеньяну на борту приватного літака напередодні, щоб відвідати Росію і Білорусь на запрошення їх міністрів закордонних справ. До речі, Міністерство закордонних справ Росії вже повідомило, що візит міністерки КНДР до Російської Федерації триватиме з неділі по вівторок. І насправді цей візит дуже цікавий і в контексті того, що днями Міноборони Британії заявило, що північнокорейські війська координують розвідку та забезпечують російські удари по Україні на Курському напрямку. Зазначається, що йдеться про перший випадок безпосередньої участі військ КНДР в операціях на території України. Так, оператори БПЛА з Північної Кореї допомагають російським силам використовувати реактивні системи залпового вогню для завдання ударів по українських позиціях у Сумській області України.
Хоча війська КНДР, скоріше за все, раніше проводили тактичні удари та розвідувальні операції проти українських сил у Курській області Росії. Їхньою основною роллю була піхота, яка проводила наступальні бойові операції проти українських сил у Курську. Дуже ймовірно, що КНДР прагне використати можливості, надані конфліктом, для вдосконалення своєї бойової спроможності.
Британці додали, що будь-яке розгортання військ КНДР на міжнародно визнаній суверенній території нашої країни повинно мати схвалення як від президента Росії Путіна, так і від лідера КНДР Кім Чен Ина. Тож знову таки маємо ще одне підтвердження того, що північнокорейські війська вчаться воювати в сучасних умовах, беручи участь у повномасштабному вторгненні. Зокрема, вони активно випробовують північнокорейську зброю, включаючи реактивні системи залпового вогню. Ну а це для того, щоб отримати навички ведення сучасної війни.
А от Путін терміново одягнув форму і в кабінеті, як завжди, випробував ракету «Бурєвєстнік». Він підкреслив, що аналогів їй немає, ну і, мабуть, таким чином бункерний все ще сподівається тримати світ у страху. Але президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не злякався і навіть вже відповів на погрози Путіна «Бурєвєстніком». Ну і каже, що йому не треба насправді так робити. Далі пряма мова.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тому я маю на увазі, не потрібно долати 8 тисяч миль, і вони з нами не грають у ігри. Ми теж з ними не граємо у ігри. Ми постійно випробовуємо ракети. Я не думаю, що Путіну доречно так говорити. Вам слід закінчити війну. Війна, яка мала тривати один тиждень, скоро вступить вже у четвертий рік. Ось що вам слід робити замість того, щоб випробовувати ракети.
А от зараз маємо також новини з фронту. Бо у 16-му армійському корпусі Збройних сил України спростували чергові заяви російських пропагандистів, так званих їхніх зет-воєнкорів, про нібито захоплення 70% Вовчанська, згадавши старого зарозумілого діда і пояснивши, що ситуація на напрямку кардинально змінилася після удару по Білгородській дамбі. Про це ось йдеться в повідомленні на сторінці корпусу. У корпусі пояснили, що противник намагався повною мірою скористатись вікном можливостей. Після відсутності опадів та пекельного літа річки Сіверський Донець та Вовча обімліли, що спростило супротивнику логістику. Плюс вдалося накопичити резерви та на деревах ще достатньо листя. Ну а це все у комплексі призвело до різкого зростання активності саме на Вовчанському напрямку. Ну і новому командувачу угрупування «Сєвєр» теж захотілося показати себе з кращого боку. Супротивнику вдалося досягнути локальних успіхів, але вдалося це йому ціною великих втрат. До речі, деякі підрозділи, як ось пишуть в повідомленні, майже повністю втратили боєготовність. Наприклад, один батальйон стерся майже в нуль. В підрозділі залишилось фактично тільки управління, тому його прийшлось виводити в тил на поповнення. І на сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян, бо після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. І, як повідомляють медіа росіян, тільки от за один день рівень води у сховищі впав на 1 метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Ну і вже є повідомлення і про підтоплення бліндажів у росіян. Але, звісно, головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло, кажуть наші військові, так що підрозділи, які не встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. А от на Костянтинівському напрямку ворог проводить ротації та постійно штурмує позиції сил оборони. Крім того, намагається обрізати і наші логістичні шляхи. Про це повідомив Володимир Захарків, заступник командира батальйону безпілотних систем 157-ї окремої механізованої бригади.
І от, за його словами, у зоні відповідальності підрозділу росіяни постійно проводять ротацію особового складу. Він каже, це вимушений крок, адже штурмові групи піхоти регулярно знищуються в атаках. А така тактика, до речі, в окупантів залишається незмінною ще з 2023 року. Зараз це зеки, це малокваліфіковані військовослужбовці. Вони навіть можуть наступати і без броні, і без касок, та й взагалі без нічого. Вони, тобто вище військове керівництво Російської Федерації, постійно їх кидає там по 2-3 людини, ну і постійно таким шляхом вони намагаються штурмувати. Ефективності немає, але все-таки вони здійснюють ці штурмові атаки. Ось це і розповів заступник командира батальйону безпілотних систем. Ну а якщо ж взяти безпілотні системи, то підрозділи противника також малокваліфіковані, але от єдиний їхній плюс – це, звісно, забезпечення, тому що їхні FPV-дрони постійно діють по всій лінії розмежування, і станом на сьогодні у них теж дуже багато FPV-дронів. А от з'явилася інформація також про те, що Дональд Трамп поділився подробицями медичного огляду, який він нещодавно проходив в медичному центрі Волтера Ріда. І Трамп розповів, зокрема, що йому робили МРТ. Про це він, до речі, сказав сьогодні у розмові із журналістами на борту літака Air Force One. І от чому ми про це говоримо? Тому що це вперше Трамп таки поділився подробицями свого медогляду. І от що ж такого цікавого він сказав? Цитую. Так, мені зробили МРТ, результати були і відмінні. Я дав вам повні результати. Ми зробили МРТ. Знаєте, все ідеально. Оце сказав журналістам Трамп. Але на інше запитання він таки відмовився відповідати, тобто він відмовився пояснити, а чому ж, власне, він пройшов МРТ. Він просто сказав журналістам, що треба запитати лікарів, бо, за його словами, його лікарі і так надали журналістам дуже переконливий звіт про обстеження. Але пам'ятаємо, що дійсно Білий дім раніше не розкривав причини його незвичного другого медогляду. Ну а це, до речі, є відхиленням від традиційної практики президента, тому що зазвичай там проходять одне комплексне обстеження на рік. Ну і крім того, також пам'ятаємо, що Трампа неодноразово звинувачували в недостатній відкритості щодо стану його здоров'я, незважаючи от на те, що є величезний суспільний інтерес до самопочуття глави американської держави у самих американців. Ну і також маємо станом на цю мить і наступні новини. У Фінляндії заблокували продажі нерухомості росіянам та громадянам інших третіх країн. У Міністерстві оборони Фінляндії не погодили 11 угод щодо купівлі нерухомості громадянам третіх країн, у тому числі Росії.
Міністр оборони не погодив от саме ті 11 запитів щодо угод про придбання нерухомості, як я вже казала, а саме громадянам Росії, Ізраїлю, Казахстану і Киргизстану. Йшлося, зокрема, про нерухомість різного характеру. Там були і житлові, і літні будинки, а також об'єкти для ведення бізнесу. Але там заявили, цитую, «Нерухомість – це один із шляхів для гібридного впливу. Тому ми відхиляємо угоди щодо придбання нерухомості, які, за нашою оцінкою, можуть загрожувати національній безпеці та безпеці постачань і потенційно ускладнювати організацію національної оборони». Так, до речі, сказав міністр. Ну і необхідність погоджувати угоди щодо купівлі нерухомості у Фінляндії не громадянами ЄС, нагадаю, набула чинності влітку. І насправді дуже добре, що зараз уже це розуміють і бачать, що будь-які кроки і намагання росіян навіть через купівлю нерухомості опинитися у Фінляндії можуть нести насправді загрозу цій країні і загрозу безпеки цій країні. Тому дійсно примітно, що саме зараз у таких країнах, зокрема, як і Фінляндія, вже бачать, що там, де з'являються росіянці, ну, не може бути нічого хорошого, ба більше російська пропаганда, вона настільки підла і цинічна, але, на жаль, живуча, що вона може дотягнутися і навіть через завуальованих простих громадян Російської Федерації, які просто там, знаєте, безневинно купують якусь нерухомість десь в країнах ЄС, але потім, як виявляється, не все так однозначно, бо, знову ж таки, ну що, хороших руських не буває, ми з вами це точно знаємо. І дуже добре, що це бачать і розуміють і наші партнери. Ну і повертаючись до того, що хороших руських не буває, я просто нагадую вам вкотре про важливий збір, бо я продовжую збирати на автівочку для артилеристів Національної гвардії України. Я дуже хочу, щоб ми з вами якнайшвидше придбали Nissan Navara. Це дуже класна машина, яка потрібна зараз хлопцям, бо більше ми додатково обладнаємо її РЕБ. Впевнена, ви знаєте теж, наскільки сильно він потрібен зараз хлопцям на фронті. Ну і відправимо їм, бо вони своєю чергою відправляють окупантів туди, де їм місце. Ви всі знаєте і без мене, що окупантам не місце на нашій українській землі, тому я дуже хочу, щоб кожен з них, хто прийшов вбивати українців, хто прийшов на нашу українську землю своїм брудним, кривавим чоботом, отримав свій квиток на концерт до Кобзона. Тому я постійно нагадую про цей збір і прошу вас долучитися, бо я знаю, що в єдності наша сила. Ба більше, я знаю, що збір великий, бо треба зібрати 600 тисяч гривень, але повірте, я бачу ваші донати, а це і 5, 10, 20 гривень. І уявіть, саме такими донатами і 5, 10, а також 100 і 200 гривень ми вже з вами зібрали понад 270 тисяч гривень.
І це вкотре підтверджує те, що маленьких донатів не буває. От бачите, по гривні, по дві, а вже маємо майже 300 тисяч. Я впевнена, що зберемо ще 300 тисяч, бо збір, нагадую, 600. Тому долучайтеся, скануйте цей QR-код і донатьте. Росія не збирається насправді зупинятися. І, до речі, зважаючи на те, які заяви лунають зараз за океаном, то у мене складається враження, що американці тим часом вже це розуміють, те, що Путін не хоче зупинятися і не хоче перемовин. І зараз розповім, чому. Отже, посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон очікує від Угорщини відмови від російської нафти та газу. За словами посла, Сполучені Штати Америки очікують, що такі країни, як Угорщина, Словаччина і Туреччина, розроблять план із позбавлення залежності від російських енергоносіїв і реалізують його. Вітакер додав, що Сполучені Штати Америки готові навіть допомогти Угорщині позбавитись залежності від російських нафти і газу. Далі пряма мова.
Ви знаєте, Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та інші країни, які можуть допомогти їм відмовитися від російських енергоносіїв.
Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент взагалі назвав спеціального представника президента Росії Кирила Дмитрієва, який, нагадаю, перебував у Вашингтоні для, так би мовити, обговорення відносин двох країн, російським пропагандистом. Ну і було це ось так. Отже, ведуча CBS News Маргарет Бреннан запитала Бессента, чи правий Дмитрієв, який під час візиту до Сполучених Штатів Америки сказав, що американські санкції насправді не вплинуть на російську економіку. На що Бессент абсолютно відверто відповів, цитую: «Маргарет, ви справді збираєтеся публікувати те, що каже російський пропагандист? Що ще він може сказати?» Ось так от відповів Бессент. А потім, до речі, він додав, що економіка Росії зараз є військовою економікою з фактично нульовим зростанням та інфляцією понад 20%. Ну і каже, все, що вони, тобто в адміністрації Трампа, нині роблять, підштовхуватиме Путіна до переговорів. Я нагадаю, що голова Російського фонду прямих інвестицій, спецпредставник президента Російської Федерації Кирило Дмитрієв прилетів до Сполучених Штатів Америки для от проведення тих офіційних переговорів ще 24 жовтня. І це, до речі, після того, як Трамп заявив, що зустріч з Путіним, яка мала відбутися у Будапешті, не відбудеться.
А сам Дмитрієв за підсумками цього візиту заявив, що дуже чітко нині доносить до Сполучених Штатів Америки позицію Путіна про те, що тільки конструктивний та поважний діалог принесе плоди. І, за словами спецпредставника російського диктатора, також до американської сторони було донесено інформацію про успішні випробування ракети «Буревісник», про які розповів раніше Путін. Ну і також Дмитрієв повідомив, що найближчим часом планується зустріч американських конгресменів із представниками Держдуми. А от сам він зустрівся в Сполучених Штатах Америки з конгресвуменкою Анною Пауліною Луною, яка нерідко висловлюється про конфлікт в Україні, до речі, з позиції, які багато в чому повторюють от якраз наративи офіційної Москви. Ну і нещодавно посольство Росії у Вашингтоні передало їй документи з радянських архівів про вбивство президента Джона Кеннеді. Ну а от з ким ще, окрім Луни, зустрівся Дмитрієв, не повідомляється, але ЗМІ раніше писали, що планувалася і його зустріч зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Але не повідомляється, чи відбулася ця зустріч. Білий дім офіційно не коментував зустрічі американських представників із Дмитрієвим, ну і сам Дмитрієв про це теж поки що не заявляв. І, до речі, от не можу не згадати, що посланець російського диктатора Дмитрієв під час цієї зустрічі з американськими посадовцями у Нью-Йорку презентував їм ось такий цікавий подарунок. Це шоколадні цукерки, загорнуті в етикетки з агресивними цитатами Путіна. Щоправда, сам Дмитрієв назвав їх великими словами. До речі, пропагандистська телемережа Кремля РТ, звісно ж, показала, як виглядали ці цукерки. І, як бачимо на фото, то дійсно на кожній з цих цукерок є слова російського диктатора Путіна. Але, знаєте, це не просто слова, це здебільшого погрози. Ну, дивіться уважно, як вам ось ці послання американцям, типу, що тут у нас є? Росія така країна, яка нічого не боїться, вийшли, не маючи права, отримайте, цитую, по башці дубиною. Або ось, дивіться ще, коли людина припиняє дивуватися, їй пора на цвинтар. Ну і от не можу не звернути увагу на наступну, це кордони Росії ніде не закінчуються. Ось бачите, от такі написи. Що ж, коротше кажучи, у Кремлі знову пробили дно і фактично через свого посланця у Сполучених Штатах Америки вони продовжують просувати наратив про капітуляцію України. До речі, про це кажуть вже і аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони теж вважають, що відрядження Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки свідчить, що Кремль насправді стурбований ефектом американської політики, але російські чиновники останнім часом намагаються применшити вплив якраз от західних санкцій і, звісно, ефективність українських ударів на фронті.
І от саме це, ось ці тези повторював і Дмитрієв. Тому аналітики зазначають, що Дмитрієв підтвердив максималістські вимоги Росії, а саме 2021-2022 років, насправді залишаються незмінними. Бо у своїх заявах він знову ж таки повторював стандартні кремлівські тези. Це про розширення НАТО на схід і, звісно, про дискримінацію російськомовних в Україні. Ну і також у звіті аналітиків Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські війська намагаються скористатися погодними умовами, щоб проводити масштабні механізовані атаки, але вони зазнають великих втрат, які не відповідають досягнутим результатам. Попри дощі і тумани, що ускладнюють роботу українських дронів, Збройні сили України зберігають здатність зупиняти механізовані штурми та не допускають проривів. Водночас сам Дмитрієв, до речі, виступаючи як неформальний представник Путіна, відкинув можливість чесних переговорів про завершення війни. Депутати Держдуми також продовжують загалом зараз заявляти, що Москва не відмовляється від своїх початкових вимог до Києва. Ну а крім того, Дмитрієв також під час цього візиту просував ідею економічного співробітництва між США та Росією, натякаючи, до речі, на ядерний статус Російської Федерації. Він заявив, що таке співробітництво можливе лише за умови поваги американців до російських інтересів. Посадовець навіть повторив пропозицію, ось цю абсурдну, прокласти тунель через Берингову протоку, який би з'єднав Росію та Сполучені Штати Америки, використовуючи, до речі, технології Ілона Маска. Про це от Дмитрієв теж сказав. Ну і тим часом з'явилася вже інформація, що бункерного Лавров ось заявляє, що Путін нібито готовий погодитися на замороження лінії фронту. Саме таку концепцію завершення війни, за словами, знову ж таки, Лаврова, запропонували росіянам у Білому домі. Але Лавров каже, що прямої відповіді від Сполучених Штатів Америки на цю пропозицію не надійшло. В Україні введено екстрені відключення світла. За командою «Укренерго» в Києві, а також Київській та Дніпропетровській областях застосовано екстрені відключення. Така ж ситуація в Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській та Харківській областях. Енергетики додають, в разі змін інформуватимуть про це додатково. Крім того, Суми обленерго повідомляє про екстрені відключення для своїх споживачів. Своєю чергою у ДСНС повідомили, що у ніч на 27 жовтня російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Попри високе пожежне навантаження, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння. Зараз ви бачите на своїх екранах, як вогнеборці сьогодні вночі ліквідовували наслідки ворожої російської атаки у Сумах. На щастя, постраждалих немає.